Партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини.
Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На полях господарства «Добрий самарянин», що на Збаражчині, повним ходом жнивують. Зібрано озимий ячмінь, озимий ріпак, йде обмолот озимої пшениці. Продуктивному процесу роботи сприяє погода та якісна техніка. Уже зібрано озимий ячмінь, озимий ріпак, йде обмолот озимої пшениці. Продуктивному процесу роботи сприяє погода та якісна техніка. Добрий самарянин вже давно заслужив довіру багатьох пайовиків. Співпрацюючи із селянами, орендуючи їх землі, підприємство у свою чергу допомагає громадам, ремонтує школи, церкви та сприяє вирішенню багатьох інших проблем своїх бізнес-партнерів. Позитивний досвід роботи забезпечує підприємству можливість збільшувати орендну площу, а пайовикам – гідний прибуток і роботу.
Четвертий рік на комбайні вже працюю. Дуже добре працюється, гарно, от, урожай ніби непоганий, сипе все прекрасно. І потихеньку жнивуємо. Я з села Велико, село Великий Раковець. Живу, проживаю в Заруді.
За зятя?
За зятя там, так. Працюю в Доброго Самарянина Володимира Васильовича Кравця.
Ага. Ну і як, роботою задоволені?
Дуже
Розкажіть мені про колектив, про, про
задоволений роботою, дуже, дуже колектив теж дуже гарний у нас. Співпрацюємо дуже добре.
зарплата.
Зарплата дуже висока.
Навіть боїтеся назвати. Не кажіть, не будемо заздрити.
Ні, не, не, не кажу, дуже висока, всі задоволені. Я знаю.
І я бачу, що ви такий сьогодні, от, ну, такий якийсь щасливий. Ви прийшли до нас, бачу, очі світяться.
Так, так. А як же? Ми раді, що ви приїхали до нас.
Знімаєте, як ми молотимо, як все працюємо.
Кажуть, село вимирає, немає робочих місць.
Село не вимирає, село процвітає, звісно. Хто не хоче працювати, то, то е, яка от не цей.
Під лежачий камінь вода не тече.
Під лежачий камінь, да. Хто хоче працювати, той і працює. Є робочих місць багато, але що б доказав?
Треба хотіти і треба господара.
Так, треба господара треба, да. Такого, як Володимир Васильович Кравець.
У кабіні одного з комбайнів директор приватного агропромислового підприємства «Добрий самарянин», депутат Збаразької районної ради Володимир Васильович Кравець міг би спокійно покластися на своїх спеціалістів-механізаторів, на ретельно підібрані, кваліфіковані, вивірені у роботі кадри, які добре знають свою справу. Але поле кличе його, і Володимир Васильович підставляє жниварям і своє плече, працює в тому ж напруженому ритмі, що й вони.
Ну, це моя любима справа на комбайні працювати. Я не бачу нічого цього поганого, це наоборот трошечки краще розумієш поля, розумієш рослину, як вона росте, як вона дозріває, як чого немає врожайності. Так що я думаю, що це нормально, коли,
Я так подумала, що, може, вам механізаторів не вистачає.
повірте, все нас хватає, але це просто моє хобі. Комбайн – це моє хобі. На тракторі я не ораю, але на комбайні я молочу. Збирали ячмінь озимі десь вісім-дев'ять тонн з гектара, це непоганий врожай. Зараз перейшли на ріпаки, ну ріпаки трошечки менше в цьому році дають, десь три з половиною тонни, тому що були погані кліматичні умови з осені, не було вологи. Але все рівно в нас в районі тільки два чи три господарства, які мають ріпак, практично більше ніхто не має. От зараз ми знаходимося на площі десь двісті сорок гектарів, тут є десь біля чотирьох тонн ріпаку. Зараз ми зайдемо в загіночку сюди і ви все побачите своїми очима, що це за ріпак.
Так що врожай на славу вдався.
Я думаю, що так. Якщо брати по ячменях дев'ять тонн, то, повірте, навіть вже низькі ціни, вони не так впливають на рентабельність, тому що дев'ять тонн – це вже трошки серйозно. Зараз ми зайдемо в загіночку, і ви зараз подивитеся, як той процес відбувається. Ви бачите, камера стоїть на вигрузні, тобто вже комбайнер бачить, куди він сипе. Тут стоїть джі пі ес-пілот, він може поставити на автопілот, комбайн і вже рулем взагалі нічого не, не робити. Техніка надзвичайно сучасна, на ній навіть приємно працювати. Колектив прекрасний, працюють гарно, чемно. Я задоволений людьми, задоволений активом, який зі мною разом працює. Я думаю, що рік ми закінчимо непогано і в нас все вийде. Буде висока орендна плата в цьому році, тому що є з чого дати, що є врожайність, є можливість додати орендну плату.
Ми тільки що приїхали із села Звиняче.
Ви- Люди задоволені, директор школи, завідуюча дитячим садочком, сільський голова, і всі кажуть, допомагає добрий самарянин. У вас що таке добре серце, чи маєте такі великі прибутки?
Ну, і якби не мали прибутки, не мали би що допомагати. А так, мабуть, і трошки серце, трошки прибутки, і так воно виходить. Я би хотів, щоб оператор зараз зняв от сюди спереду. На. Значить, комп'ютер показує зараз, яка врожайність, де зараз йде десь п'ять тонн. п'ять тонн з гектара.
Зразу і врожайність тобі.
Врожайність, вологість чотирнадцять відсотків. Трошки вологість є.
А як є вологість, тоді що? Досушуєте?
Так, досушуємо. Досушуємо. Ми не ризикуємо тримати там до, до восьми відсотків вологості, бо є ризики граду, вітру, що може вибити. Через те ми так.
А як ви дивитесь? Втратів немає, я так бачу, що...
Ну тут е, оце от на комп'ютері показує, якщо ці пірамідки вже переходять ті планочки, то вже тоді починаються втрати. Ну, комбайнер тоді за тим слідкує.
Як змінилися виміри життя? Комп'ютер наперед скаже погоду, замість косарів вийшли в поле потужні комбайни, замість підвід та коней автомашини та трактори щораз все потужніші та потужніші, та все ж так само заклопотано дивиться господар на хмари і просить у Бога погоди та благословення, бо то вже в генах хліборобських закодована та безмежна любов до землі, до праці на ній, щоб все зробити вчасно та до ладу.
Як ви вже бачите, це вже йде з, з, завершена уборка озимого ячменю. Зараз ходить дискова борона, йде лущення, плуги будуть орати і готується під озимий ріпак посів. Площа оборона для того, для пожарної безпеки, боронь Боже, десь е, стався нещасний випадок, вона побита на квадрати, щоб вогонь не розгулявся і не було загрози займання сусідніх полів.
Так що все продумано, все на...
Ну, це вже було придумано не мною, це придумано давно, просто його треба дотримуватися. Нема на що гніватися, сонечко світить, ви сьогодні є на полі, бачите, техніка працює. Я думаю, якщо б ще так тиждень потягнуло, я думаю, ми мали б непоганий результат.
На полях господарства «Добрий самарянин» жнивують в комплексі. Усе вирощене надійно зберігається і зачищають площі під майбутній урожай. Та все ж не без проблем. Проблеми – це дороги.
Проблеми є, це дороги.
Це дороги, дуже погані дороги. Зараз машини не пускають, щоб важкі їхали, ми це все розуміємо. Але якщо зараз повернути двадцять п'ять років назад, так як малими машинами возили, то всі представте, що тут повинно стояти сто машин. Ну, це нереально. Тобто треба робити дороги, треба робити розв'язки, щоб це було комунікабельно, зручно для всіх.
Про вирощене і зібране розповідає заступник директора ПАП «Добрий самарянин» Микола Миколайович Катеринюк.
Ну, взагалі, якщо сказати про комплекс робіт, який ми проводимо, ми, у нас йде все в комплексі. Слідом за комбайнами йде заготівля соломи, яку збирає українсько-польське підприємство «Мікоген». Ми їм продаємо, вони там вирощують гриби і на свої інші потреби. Після того йде зачистка площ, йде дисковка, каткування. Площа з-під озимого ячменю готується під майбутній посів озимого ріпаку. Озимий ячмінь у нас займає площу вісімсот гектарів. От, під майбутній врожай ріпаку ми вже маємо в себе на таку шістсот тонн мінеральних добрив, а саме нітроамофоска. От, заказали аміачну селітру. Ну, на даний час паралельно молотиться озимий ріпак, там зайняті два потужні класи. На сьогоднішній день хотілося б подякувати всім, хто з-, зайнятий на зборі врожаю, тому що не такий день, який сьогодні є, температура тридцять п'ять градусів, витримати на цьому не кожен зможе. Але наші люди працьовиті, вони то все розуміють, працюють. Можна подякувати нашим комбайнерам, які зранку до темної ночі не, не дивляться, не рахуються часом, а працюють. О, це і Чопик Анатолій, Шарак Микола, Очеретнюк Роман і багато-багато інших. Всіх не назвеш. Шофера, які зайняті на перевозці врожаю, люди, які зайняті на току. Зерно ж треба переробити, очистити, засипати в комору. Низький їм уклін і шана.
До жниварів під'їхав бус з обідом. Постаралися кухарі, щоб і борщик смакував, і каша з котлетами, і ковбаска була, та й прохолодний компот у тридцятип'ятиградусну спеку. двадцять четвертого липня, у день, коли православні вшановують святу рівноапостольну княгиню Ольгу, у селі Біла Тернопільського району освятили новозбудований храм на честь святої.
Приїхали сьогодні з Тернополя на таку величну подію освячення храму церкви Святої Рівноапостольної княгині Ольги. Тим паче, знаючи отця Володимира, який приклав усі свої сили, усю свою мудрість, усе своє вміння Провадити людей і дійсно підтверджує і заслуговує того, що сьогодні тут відкривається така прекрасна церква, відбувається така чарівна подія, яка є необхідна, аби укріпити нас, аби підтримати, аби об'єднати.
Сьогодні в нас велике свято. Я маю на увазі, що я і в греко-католицьку церкву ходила. І сюди сьогодні сестра в мене, вона тут сестрицею, і вона запросила мене сьогодні сюди на відкриття їхнього храму. І я щиро рада, що такий день, сьогодні двадцять четверте липня, і свято Ольги. І я вітаю всіх Ольгів з таким днем ангела, здоров'я всім, щастя, радості, а всім тим, що тут відкривають церкву княгині Ольги, всім здоров'я, радості, щастя і всього найкращого. І вам дякую, що приїхали.
Звичайно, що ходимо кожної неділі. Церква будується вже багато років, більше двадцяти років, як освячений хрест. Дзвіниця була збудована раніше, ну, оскільки парафія невелика, прихожан небагато, тому церква от до сьогоднішнього дня вже готова.
Ми ходимо тут в церкву вже п'ятнадцять років, і наша вся сім'я, тут приложилося багато, сім'я в нас велика, троє дітей, вже двоє внуків, і всі з Божою допомогою допомогли і збудували цей прекрасний наш храм. Це вже буде на роки для наших дітей, для наших внуків. І я думаю, що воно все-таки, якщо в щось вкладатися, то воно на Боже і нам віддає. Так що я дуже дякую Богу, що ми дочекали того дня відкриття тої гарної нашої церквиці. І всім вдячний людям і парафіянам нашим, і не тільки, всім, хто приклався і хто допоміг нам збудувати цей прекрасний храм.
Тож кожен раз, коли буде лунати свята літургія, за доброчинців моляться.
Так, так буде, напевно. Я думаю, що будуть молитись за наших, наше здоров'я і наших дітей, і наших внуків.
Ну, дай Боже, дав би Бог, щоб тільки мир. Як ви, от скажіть мені, будь ласка, теж ваше, маєте внуків вже, маєте дітей.
Я відбув два майдани, від'їздив з отцем нашим Володимиром. Ми відстояли на Майдані і хотіли, щоб нашим дітям і внукам жилося краще. Ну, бачите, на сьогоднішній день ще це дуже складно і не виходить так, якби всі планували і хотіли. Але надіємося, що з Богом нам все то вдасться і допоможе в нашому житті.
В нашому селі сьогодні велике свято, тому що проходить посвята храму. Храми будуються по всій Україні, але кожна людина ще повинна мати храм у своїй душі, тому що йде у державі наша війна, і кожна наша молитва нехай лине до Господа про мир, про здоров'я, про благополуччя у наших родинах, у наших сім'ях і нашій, і нашій Україні.
Всім велика сьогодні вдяка, що люди звели цей храм. Будемо молитися разом. Вдячність всім спонсорам, що до того долучилося, а особливо отцю Володимиру, який є настоятелем даного храму.
Дякуємо Богу за те, що відкрив таку церкву, таку славну. Дякую за те тим людям, які тут працювали, за їхню велику працю. Хай благословіння Господнє назавжди зійде на них і назавжди залишається з ними, і з нами всіма. Хай Бог нас усіх благословить.
Ви знаєте, йду до тої святої церкви і дуже рада, що вони зібрали всі свої сили. Їм Бог дав таке ласки, Божої благодаті, що вони зібралися і збудували такий гарний, прекрасний храм, якому будуть воздавати молитву, молитися, просити ласки в Бога для своїх дітей, для внуків, для своєї парафії. Хай їм Бог в тому допомагає. А ми будемо молитися, будемо їх відвідувати, будемо їх підтримувати всьому. Хай їм Бог дарує всього, всього самого найкращого. Здоров'я, всіх благ. Хай їм Матінка Божа і е, свята е, Ольга, хай їм всьому допомагає. То їх ангел-хоронитель їхньої церкви.
Це е, щаслива подія, таке, таке буває раз в житті і для парафіян цієї церкви, і для мешканців села загалом, і для моєї сім'ї, через те, що ми були тут при закладенні церкви, і е, син мій виріс при церкві, прислуговував отцю Володимиру, зараз вже дорослий, я надію, що зараз в церкві також прислуговує. Церква постала через великою мірою заслугою отця Володимира Простака, настоятеля церкви, який організував громаду парафіян, який очолив той рух, який нас всіх об'єднав. Всі були причетні до того, всі вносили свою посильну частку в те, щоб цей храм звівся. І він виріс так навіть неочікувано. І такий красивий сьогодні предстає в квітах, в вишиванках, серед людей. І е, кожен, я сподіваюся, кожен, хто доклався до церкви, хто своїм часом, своїми грошима, своєю роботою ем, зумовив той сьогоднішній день і те, що наш храм є, Кожен буде нагороджений, кожному щось якесь благо воздасться, і він його відчує, тому що та радість Божого дому, яку ми сьогодні відчуваємо, ну, її ні з чим неможливо порівняти.
Освятіть, владики, храм величний, святої рівноапостольної княгині Ольги. Освятіть і душі, втомлені життям, бо кожен йде із ношею своєю, із совістю своєю в Божий храм.
Наш поводир, отець наш Володимир, торує щохвилини шлях крутий. У Божий світ до істини святої веде у вірі та любові люд він свій. Прийміть цей хліб на рушникові, бо так годиться гостей зустрічать. Хай дасть вам Бог і сили, і здоров'я, і буде з вами Божа благодать.
В честь Ольги і церква ця названа буде.
Подяку за дії святії її.
Молитися будуть у церкві ці люди.
За мир і за спокій на нашій землі.
Звершив чин освячення храму високопреосвященніший Мстислав, архієпископ Тернопільський і Подільський У А П Ц, а також преосвященніший Кирил, єпископ Ужгородський і Закарпатський. Свята рівноапостольна княгиня Ольга першою на Русі прийняла християнство і переконала свого внука Володимира зробити християнство державною релігією на Русі. Символічно, що храм імені святої зводили добрих два десятки років, і сьогодні він постав у всій красі і величі.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослин. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Товариство Агросем. Ми розмовляємо мовою рослини.
Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.